Як хочеш. Крапки, оклики і питання драматургії. Я вас вітаю на подкасті «Як хочеш». Мене звати Ніна, і сьогодні наша розмова будуватиметься навколо Андре Антуана, такого собі послідовника Золя та Ібсена у Франції. Пам'ятаємо, що з іменем Золя пов'язана поява і початок формування натуралізму як напрямку у літературі. У тисяча вісімсот шістдесят сьомому році Золя пише роман «Тереза Ракен», який за шість років, тобто у тисяча вісімсот сімдесят третьому році, переписується ним вже у п'єсу. І от у передмові формулюється теорія натуралізму як такого. Ібсен, у свою чергу, на початку своєї творчої діяльності пише віршовані драми про минуле Скандинавії, а потім переходить до написання реалістичних драм. І от ці нові реалістичні драми, вони дуже сильно переслідувалися цензурою, і якщо навіть випадала нагода потрапити таким е, драмам на сцену, то лишалися вони там ненадовго. І от одним з прихильників сучасної драми був такий собі актор-аматор Андре Антуан. Він у свій час працював простим службовцем у газовій компанії і виступав статистом у паризьких професійних трупах. А ще грав у аматорському колективі. І от у тисяча вісімсот вісімдесят сьомому році нікому абсолютно невідомий до того клерк разом з групою інших акторів-аматорів створює власний вільний театр. Цікаво, у який спосіб Антуан організував таку фінансову частину утримання свого театру. Була запроваджена система передоплати. І на перший сезон зібрали три тисячі п'ятсот франків, з яких тисяча франків була взята для орендування репетиційного приміщення. Декорації притащилися з маминого дому, з маминого салону. І щоб заощадити кошти на поштовій пересилці, то друзі Антуана, вони розносили запрошення до театру. Я люблю дуже сильно цю історію, бо вона, як на мене, класно демонструє силу ідейності і її здатності склеювати людей заради творення чогось прекрасного. І у випадку вільного театру то не просто прекрасного, а ще й нового. На наступний сезон сума передоплати вже складала сорок тисяч франків.
І ось ця система передоплати зіграла цікаву штуку у тому значенні, що глядачі були залучені до цього мистецького експерименту, який спрямовувався на віднаходження нових методів і нових драматичних матеріалів. Що представляв собою цей театр? Це було таке напівтемне дерев'яне приміщення на другому поверсі будинку образотворчого мистецтва в кінці е, провулку Єлисейського пасажу. Це було вкрай маленьке приміщення. Жуль Леметр, а це один відомий на той час театральний критик, без особливого захоплення писав, що, мовляв, простягнувши руку над рампою, можна було доторкнутися до акторів, а ноги при бажанні поставити на суфлерську будку. Сцена така вузька, що на ній можна використати лише найпримітивніші декорації, а глядачі сидять до неї так близько, що зникає будь-яка ілюзія сцени. Якщо говорити про перший сезон, то відмічають, що найважливішою подією стала вистава «Влада темряви» Толстого, яка оповідала про деградацію селянства і про зростання злочинної діяльності. І Антуана велика кількість впливових людей, таких як Дюма, Ог'єр, Сарду, відмовляли ставити цю п'єсу. Казали, що вона занадто похмура і не дуже пасує для того, щоб вставляти її у програму першого сезону. Але це був тріумф. Репортер однієї газети повідомляв, що за чотири години, просто вслухайтеся, чотири години вистави він не помітив розслаблення чи неуважності у собі. Окремо відмічалися костюми та декорації. От цей репортер, він писав, що вперше декорації та костюми з'явилися на французькій сцені не в оперетковому обрамленні, без штучного блиску й облуди, що, здавалося б, завжди було притаманне нашому театрові, вони відтворювали традиційний російський побут. От. Взагалі, особливу славу Антуану принесло, власне, його бачення того, як слід оформляти сцену. До цього питання він ставився вкрай прискіпливо. На його думку, метою декорацій мало стати достеменне відтворення життя. Сцена мусила виглядати як кімната без четвертої стіни.
У одній своїй статті Антуан пояснює, що він от має на увазі, коли говорить цю тезу. Він написав, щоб декорації були оригінальні, вражаючі й реальні, чи то ландшафт, чи інтер'єр, їх необхідно зробити подібними до того, що ви колись бачили. Якщо це інтер'єр, то його слід вибудувати з чотирма стінами, не переймаючись тією четвертою стіною, яка згодом зникне і відкриє перед публікою те, що відбувається всередині. І з цією тезою пов'язана ще одна засада натуралістичної драми, навіть не засада, а от ідея четвертої стіни. Інтер'єр треба було зробити так, ніби кімната була частиною цілого будинку якогось зі стелею або з перекриттям над головою, щоб додати у такий спосіб йому міцності. Декоратор повинен був наповнити сцену якимось дрібним реквізитом, щоб створити у глядача враження і відчуття обжитості ось цього простору. Мали бути точні копії справжніх речей, якими люди послуговувалися у реальному житті. І важливо було максимально точно, максимально правдоподібно відтворити те середовище, у якому мали згодом рухатися і, і жити, власне, персонажі. Антуан починав роботу з того, що займався спершу розробкою декорацій, а вже потім переходив до проведення репетицій з акторами. Якщо говорити про акторів, то Антуану важливо було створити нового актора, новий тип актора. Актор класичного французького театру, він був заохочений творити певний тип персонажа і таким чином задовільняти потребу репертуару. Актора класичного французького театру вчили декламувати свою роль, а не переживати її. Актора класичного <laughs> французького театру вчили пафосній вимові своїх реплік і так далі, і так далі у цьому руслі.
Антуан натомість ніколи не дозволяв своєму акторові зруйнувати характер персонажа, характер сцени, характер дійства ані поглядом на суфлера, ані ставанням у позу чи грою задля ефекту. Якщо актору класичного французького театру, коли він говорив, заборонялося якось рухатися, то актор Антуана міг рухатися під час того, як він говорить щось. От, актори загалом мали поводитися природно. Крапка. Це засаднича ідея Антуана як режисера і його підходу. Акторам також дозволялося повертатися до глядачів спиною, чого, борони Боже, не мав права ні за яких обставин робити актор класичного французького театру. І ем, цікавий факт, що жартома почали називати вільний театр театром Антуанової спини. Для нас зараз е, в цьому немає нічого такого особливого. Немає нічого особливого в тому, що актор повертається спиною до глядача. Але на той момент це сприймалося як реформа, як виклик, е, як виклик усталеному порядку. Ми згадали на початку Ібсена, так от е, примари Ібсена, <laughs> поставлені саме Антуаном, стали першою виставою Ібсена, <laughs> яку побачила Франція. От, забагато слово Ібсен в одному реченні. Ну, нічого. І реакція була дуже неоднозначною. Одна частина французів взагалі не сприйняли Ібсена, вони не перейнялися, ну, якось не торкнулися їх ті моральні проблеми, на які Ібсен запропонував їм подивитися. Інша ж частина мала протилежну думку і поставила Ібсена на такий високий, скажімо, драматургічний, драматургічний п'єдестал. І дуже сподобалося, як грав сам Антуан. У нього була роль Освальда. Один іноземець вважав, що нервова роздратованість хворої людини була відтворена безпомилково. А сцена, коли Фру Альвінг бачить, як Освальд цілує Регіну, така неймовірно жахлива, така шокуюче правдива.
Антуан як режисер у тисяча вісімсот дев'яносто сьомому році, тобто після десяти років функціонування вільного театру, зробив театр Антуана центром молодих прихильників нової драми. Зрештою, у тисяча дев'ятсот шостому році він навіть удостоївся посади керівника Одеону. А Одеон – це один з шести національних французьких театрів. От. <clears throat> Він був першим метром сцени, першим у Франції, хто підніс аматорську гру до шанованого рівня. І <clears throat> саме завдяки Антуану розпочалося руйнування е, усталеної, вкоріненої такої зіркової системи, в якій він особисто вбачав одну з найбільших перепон на шляху розвитку драми. Антуан підтримував цілу плеяду молодих драматургів. Зазвичай він ставив неопубліковані п'єси, або ж ті п'єси, які були відхилені професійними якимись театрами. Із усіх протеже Антуана найбільш яскравого та значного успіху зазнав Ежен Бріє. Той самий Ежен Бріє, про якого Шоу сказав, що Європа має сьогодні Софокла в особі Ежена Бріє. Цим зауваженням Шоу відсилає до п'єси «Пошкоджені товари», у якій головний персонаж позбувається, подібно Едіпу, своїх ілюзій. Um, але там була певна особливість відносин Бріє та Антуана. Справа в тому, що Бріє мав своєрідне, дидактичне за своїм характером трактування заборонених тем, таких як сифіліс, аборт, проституція, контролювання народження, от, і так далі. І Антуан вважав, що такий епатаж є аморальним ем, і недоречним. І, власне, через це його цікавість до п'єс е, цього драматурга незабаром минула. От, тому нічого гіршого за поганий натуралізм бути не може. Антуан надихав. Під його впливом Стріндберг заснував експериментальний театр у Копенгагені.
У Німеччині, якщо говорити за нею, то Отто Брам у Берліні піклувався про незалежний театр «Вільна сцена». В Англії було засновано Лондонський британський вільний театр. Про Стріндберга, до речі, будемо говорити незабаром. От, маю надію, що станеться саме так, як планується. Я вам красно дякую за вашу увагу. І на сьогодні я вже буду прощатися з вами до нашої наступної аудіозустрічі.